Зараз ми знаходимося на території Стрілківської сільської ради поблизу річки Дністер, де в понеділок, 7 березня, проводив несанкціонований відбір шутру фірма «Онур» своїми вантажівками. І сьогодні, 9 березня, 12:30 за київським часом. Ми були з нами присутні член Національної спілки журналістів Юрій Леськів і представник громадськості Віктор Хомик. Власне, ми сьогодні на зборах громадськості в Стрілковичах голова РДА райдержадміністрації Микола Фрей сказав, що відбір проводився більше як за 50 кроків від русла річки Дністер.
Метрів.
За 50 метрів від русла річки Дністер. Власне, ми хочемо якраз порахувати. От ми стоїмо на березі Дністер і йдемо в сторону, рухаємося в сторону кар'єру так званого, де вибирали, власне, вантажівки шутер. І рахуємо кроки. Пішли. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. І тут ми можемо спостерігати вже, власне, де відбувався вибір гравію. Це 50 кроків, аж ніяк не 50 метрів. А тут ще доводиться йти трошки під горку вверх, тобто це ще збільшує кроки. Якщо напряму, то 50 метрів навіть і немає. З нами присутній ще ось ходить журналіст телеканалу, журналіст Зіку. Власне, ми тут, де вибирали шутер вантажівки «Онур». Утворився великий котлован свого роду.
Скільки нарахували?